Відповідь на запитання моїх глядачів. Чи можна буде скасувати штрафи Т Ц К та С П, коли буде прийнятий новий закон про мобілізацію? Звичайно, зможете, шановні українці. Чи можна буде уникнути кримінальної відповідальності п'ять років за відмову пройти В Л К? Звичайно, можливо буде уникнути кримінальної відповідальності. Можливо, це в індивідуальному порядку консультацію замовляєте. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Коли працюють норми права. Коли не працюють норми права, це коштує сімсот гривень. Звертайтесь на електронну адресу, якщо вам потрібна юридична консультація з різних норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Я консультую з різних норм права. academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Я вирішую реально проблеми людей. Також я скасовую адміністративні справи стосовно українців, коли копи, для прикладу, складають адмінпротоколи і так далі, скасовую в судах. Заява позовна коштує в мене тисячу п'ятсот гривень. Просто заява в суд тисячу гривень. Саме так. Ми разом переможемо з вами цей режим. Тому не потрібно втрачати надію на майбутнє. Навіть якщо нас намагаються знищити, ми все одно переможемо. Ми вже перемагаємо ось цих, хто на Печерських пагорбах. Якщо вони думають, що вони позбавлять нас майна, заблокують нам рахунки, це щось для них вирішить? Ні. Ми все одно переможемо. Не тільки в українських судах, а й в європейських судах по правам людини. І Україна буде змушена платити вам, нам усім компенсації, мільйонні компенсації за порушення наших прав і свобод людини, громадянина і фізичних осіб. Тому не впадайте в паніку чи ступор стосовно нового закону про мобілізацію, стосовно того, що можуть когось покарати, посадити. Ми обов'язково переможемо, шановні українці. Тому не потрібно переживати стосовно того, що посадять там на п'ять чи три роки.
Судова практика буває різною. Не забувайте, шановні українці, ви лайки, репости до цього відео, жми кнопку спонсорства і спонсорувати. Також розповсюджуй мої відео, дивись мої наступні та минулі відео. Став коменти, лайки, репост до цього відео. Дивись мої минулі відео і наступні. З Різдвом вас, шановні українці, і минулим Різдвом, католицьким і православним. Також не забувайте поширювати мої відео в соцмережах. Разом переможемо!
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з Т Ц К та С П військового права від п'ятисот до тисячі гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля Т Ц К та С П і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Замовляю, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Також консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me.
Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди Ютубу. Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!